Всім привіт! Рада вітати всіх глядачів на моєму каналі. Мене звати Наталі, і сьогодні пропоную подивитися відео, як я збираю цибулю на городі, що буду садити після збору чесника і цибулі та інші цікаві події про курей. Почну розповідь з вибирання цибулі. В цьому році вибираю цибулю після 12 липня. Перо вже впало і треба поквапитись, тому що прогнозують дощі. Саджаю цибулю на зиму з 25 жовтня по 10 листопада в суху сонячну погоду. Цибулю вирощую тільки на молоду і тому нічим не підживлюю і не обробляю. Отака у нас цибулька. Чоловік був у знайомих і розповідає мені, що у них цибуля як голова. А я йому пояснюю, що може у них зовсім інший сорт. Я саджаю сорт Радар і Шекспір. І тільки на молоду. Все, що залишається, викопую. Показую все так, як є. Дивимося.
Отакий невеликий залишок у мене від цибульки. І наверху ще трошки у мене є. Вона більш зелена, її ще можна їсти як зелену. Пізніше трошки посадила, тому так. А це вона вся лягла. Ось, і будемо вже збирати терміново. Тут був у мене чесник, я вже вам показувала, розказувала. Удвох я їх посадила, як в той пісні танцювала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а цибуля з чесником. Ну, вже прийшов час, і вони дотанцювалися дуже гарно. І тепер я викопала, показувала, що терміново просто до вечора копала цей часник, тому що розтріскувався вже починав. А тепер прийшла на ранок, треба оцю цибулю всю повикопувати.
Друзі, канал у мене молодий, городнім справам я тільки вчусь. Є деякі напрацювання, але і помилок вистачає. Всім цим я буду ділитися з вами на каналі, розповідати. Тому не судіть строго, а підтримайте лайком і коментарями.
Так, взяла лопату. Зараз теж, як і часник, дуже легко. Отак спочатку раз, потім отак.
Це треба відкинути. Ну, так, трошки, бачите, з іншої сторони зараз щось я не так почалося, як треба. Можна збоку, можна, як вам подобається, там раз, трошки, тому що так вона може, ну, у мене ще така земля, як пісок, я можу її висмикнути. Ой, незручно. Коротше, ви зрозуміли, да? Отак. Незручно просто. Ось. Раз. І підділи, да. Да. І от показую, де я там підкопала її. Ось, наприклад. Раз. І дістали. Раз і дістали. У кого, наприклад, дуже така земля, знаєте, плотна. У мене тут ось така пісок. Ось, то у кого плотна, то обов'язково підкопувати. У мене просто, я зараз подивлюсь, але буває, що відривається. І, да, у мене, мабуть, можна, он, дивіться, не підкопувати це все. У кого плотна, гарна земля, обов'язково потрібно підкопати. Зараз зберу оці трошки тут і все, і покажу. Так, зібрала я цибулю. От стільки залишилось, тут небагато. Вона є різна. Зараз вам покажу, щоб ви розуміли. Ну, така середня, тому що наверху у мене там вище земля непогана, там крупна. Така саме сорт, але більш крупна цибулька росте. Оця цибуля, спеціально я вам хочу показати, вона постійно отам у мене в тіні росла. І сонце, як, ну, ніколи там практично не поступало сонце. І вона, я не знаю, не можна садити цибулю там, де немає сонця. Я так зрозуміла. Чим більше сонечка, тим більше самі цибулинки. Все. Ще раджу таке, обов'язково викопуйте до того, де ще є хвостики. <laughs> Тому що у мене перший раз, чесно кажучи, було таке, що оці всі хвостики повідвалювались. І потім я засихали повністю. Повідвалювалися, і я потім оце все вишукувала в землі. Потрібно копати цибулю, коли залишається 30% десь зелені. Ось. Ну, тут більше, тут процентів 50, але отут, от, наприклад, от як тут.
Бачите, вже підсихає конкретно, і тоді можна збирати, щоб ще була зелена маса. Інакше ви потім її не знайдете, і взагалі він пересидить в землі, і вже це не буде дуже гарно. Все, тепер я його все це складу. І вже ввечері буду розбиратися, десь підсушу, потім подивлюсь, може в косу сплету, невеличка буде така коса. Чи повідрізаю оцю цю зелень. Я ще не з'ясувала ось цією, що зеленою масою, її ж можна спокійно, мабуть, я її, знаєте, зберу і буду згодовувати курочкам потроху. Да. Чого це я буду це таке добро оце викидати. Так, зараз сховалася в тіньочку, тому що дуже вже жарко, хоча і ще ранок, але вже жарко. Мені принаймні. Отут у мене росла цибуля і чесник, і я буду це все перекопувати просто. І хочу посадити картоплю. Там вже принесла.
Яким способом я садила цю картоплю, розкажу в наступному відео. Тепер показую своїх курей.
Ви ж вони там так кричать, що сталося? Що? Що сталося? Чого удвох кричите? А? Хтось яйце лопає, да? Чи що там? Чи знеслися? Чого ви всі так горлопанили тут? Що стало? Зараз подивлюсь. Що за збори тут, у нас відбуваються? Може, ви тут ховаєтеся? Чого кричите? Хтось шкоду мені наробив, мабуть. Да? Наробив? Чи ні? А ну-ка. Тут яєць немає. Ще рано. А ну дай. А, оця курка Чарлі знесла яйце гаряче, да. І це оце так потрібно було так кричати? Отак нервувати всіх? А? В курнику ховаюся, тому що жарко тут набагато, набагато прохолодніше.
Що, кнопочка? Що, кнопочка? Давай, заходь вже неси тем. Жара, спала яйценіскість так сильно. Не дуже подобається мені це, але нічого. Да. А може, десь вже знайшли місце якесь, то це теж буває. Ой, буває все, що рідко, рідко, але буває. Ні, там немає. А ті старушки, абадрушки, мабуть, нічого не знесли мені. Да, нема. Добре, нічого, знесуть. Нікуди не дінуться. Оці такі здоровенні яйця несуть Ломан Сінді. Класні. І дуже часто, хоч старі вони у мене, але. От, а домінанти ні. Домінанти довго не несуть. Спочатку так класно, кожен день яйце, а потім десь, коли їм стає 1,5 року, вже починаються там гойдалки різні. А ці ні, ці такі гарні кури. Да. Зібрала я цибульку. Ось це вся цибулька. Там ще є одна грядочка у мене, але я її буду доїдати будемо як зелену. Поклала поки що біля часника. Нехай ще потанцюють разом, як риба з раком танцювали, так і цибулька з чесником танцюють. Деякі цибулинки зараз візьму, відріжу і курочкам позгодовую. В мішанку буду додавати. Багато я не даю цибулі. Ну, мабуть, зараз покажу. Ну, ось такий пучочок буде. Оце все я повриваю. У мене є цибуля, не буду я вже згодовувати курям всякий мотлох. Ось так десь, бачите, на 20 курочок в ранкову мішанку буде достатньо.
Цибуля буде відпочивати, поки хвостики стануть сухі. Після цього можна вже скласти на зберігання чи сплести в косу. Цибулю для зберігання покладу на другому поверсі в будинку і накрию бавовняною ганчіркою. На зиму цибулю ми будемо закуповувати і так само зберігати. Я так думаю, що в цьому році цибуля буде недорога.
Теж тут розкладений, але чесник, я хочу вам сказати, що він не дешевий. Чесник дуже вигідно саджати, тому що, ну, це того коштує, це того варто. А цибуля, то вона недорога, можна завжди купити. Але своя цибулька на городі, прийшов, вирвав, з'їв свіженьку, без всяких там додатків, без всяких там оприскувань. Там я нічого не прискую. Не цибулю, не чесник, нічого не обробляю. І при посадці теж нічого я не обробляю. Сажу, як є. Тільки додаю попіл. Все, більше нічого. Восени буду садити зимову цибулю і чесник, і знову вам буду розповідати.
Про це ми обов'язково поговоримо з тими прекрасними людьми, що підписалися на мій канал. А якщо ви це ще не зробили, є час виправити. Нагадую, наступне відео буде про посадку картоплі на молоду в липні. Хотіла все це показати сьогодні, але не встигла, роботи було багато і вже настав вечір.
І знову потемніло, ну вже ще не зовсім потемніло, але вже так, знаєте, скажімо так, пора йти відпочивати. Тому я на сьогодні з вами прощаюсь. З вами була Наталія. Всім гарного вечора, тихої ночі і всім пока-пока. До зустрічі на каналі.